Їхати на Синевирське озеро, оформили там мотоцикли.
Ніч з п'ятниці на суботу запам'ятається хлопцям на все життя. За неповних 6 годин зловмисники викрали і катували спочатку Івана Міговка, а потім і його друга Володимира Локоту. Останній знаходився у власному гаражі, де лагодив мотоцикл зі своїми знайомими, які всі разом стали свідками подій, що вартують голлівудської екранізації.
Я почув, що під'їхала машина під ворота. Ну, і вийшли з машини і почали крики, типу, ну, де він, я його вб'ю, знаєш. Ну, я думаю, закриємо двері на ключ, ну, не відкриваємо. Та тихенько ми всі троє встали, підійшли, тут сіли, ну, збоку і чекали, що буде зачинити.
На кадрах камери відеоспостереження чітко видно, як група зловмисників намагалася виламати двері в гараж. Їм це не вдається, тоді один з них оббігає будівлю в пошуках іншого входу. Щоб попередити нищення майна, адже на території автосервісу знаходилось чимало чужих автівок, і домовитися із зловмисниками, юнак відчиняє гаражні двері.
Це я чим відкрив двері, обернувся і чую удар у голову, все.
Хлопець спробував захищатися, але проти двох кремезних чоловіків вистояти не вдалося.
Да, ну, тут коли...
Починають Володю так бити, бити. Весь час Володя тут по землі так тягнеться до там. На столі його добивають, добивають, добивають. Мене Едік Гумеров пускає на секунду, підходить тут до Ромка, цього Плантича, а я зразу попри смичка у двері починаю тікати до воріт.
Щоб врятувати свого друга, побитий годиною раніше Іван спробував попередити батьків Володимира, які в той час вже спали. До будинку хлопець не добіг. Його наздогнали, нагородили за спробу парою ударів і відвели до гаражів. Тим часом побиття Володимира продовжилось на дворі. Після чого хлопці запхнули в автомобіль і відвезли на Тису, щоб добити.
Ну, вони після того почали там мене душити, я тіряв сознання, потім вони опять мене били, я приводився в чувство. А потім Едік Гумеров взяв витяг із багажника буксировочний трос до автомобіля, накинули мені на шию, от тут ще є знак, і почали тягнути до річки, хотіли втопити.
На березі річки хлопці продовжували бити до світанку, однак позбутися тіл, за словами юнаків, зловмисники на цьому місці не планували. Вони чули, як один із групи нападників домовлявся про зустріч і говорив щось про закопування тіл. Без свідомості Володимира та Івана знову посадили в авто. Ні юнаки, ні зловмисники і не підозрювали, що їх уже розшукують. Батьки, яких повідомили про викрадення дітей, підняли на вуха ціле селище і кинулись на порятунок.
За мною під'їхав батько другого сина додому і повідомив, що викрали його сина. Що і там, каже, і твій, що йдім швиденько шукати їх.
Як розповіли батьки потерпілих, вони вирушили одразу до будинку ініціатора викрадення. На місці його не було. Тоді кинулись до іншого. І за щасливим збігом обставин, і не інакше як дивом, по дорозі біля центрального парку батьки зустріли автомобіль, у якому були їхні діти.
І вони вже побачили мого чоловіка машину і не мали куди діватися, і вони вивели їх. Вивели їх. При цьому я, як побачила свого сина, мені Все потемніло в очах, то було живе м'ясо, живе, з лицем було живе м'ясо. Він єлі стояв на ногах.
Далі справою зайнялася районна міліція, а хлопців відправили у лікарню на обстеження та зняття побоїв.
Хворого Локота виявлено перелом ребер і струс головного мозку, забійні гематоми навколо очей, навколо очних ділянок і губ. Так? І хворий Міговк на обстеженні струс головного мозку і перелом верхньої щелепи.
В міліції коментувати будь-що стосовно справи поки відмовляються.
Такі процедури, як слідство, і то все, воно дуже тягнеться помалу. На кожного треба чекати, і то все мусить поступно. Дуже багато заяв написалося на цю тему.
Батьків обурює і той факт, що причетні до викрадення були відпущені з міліції, як їм повідомили, під підписку про невиїзд. А такого запобіжного заходу за новим КПК нема.
Їх випустили, і вони до сих пор ходять, і ніякої реакції з міліції немає. Нічого немає.
Справа з викраденням і побиттям юнаків набула значного суспільного резонансу. Наразі триває слідство, деталі якого ми розповімо у підсумковій програмі «7 днів».